Четвер, 22 лютого, це дайджест новин на ТВ7. Сьогодні у випуску дивіться. Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв заявив про плани РФ на захоплення Києва та Одеси. В Україні змінилися начальник Генерального штабу Збройних сил України та командувач сухопутних військ ЗСУ. Президент України Володимир Зеленський подав до Ради законопроєкт про демобілізацію строковиків. У студії Тетяна Байрак. Вітаю! Українські війська здійснили удар по росіянам на полігоні в Херсонській області. ЗСУ двічі поцілили по окупантах, які зібрались для перевірки з боку російського військового командування. За попередньою інформацією, пуск був здійснений з реактивної системи залпового вогню по полігону у Подокалинівці. В цей момент керівництво угрупування російських окупаційних військ «Дніпр» приїхало на полігон подивитись, як зачищатимуть кринки. Ліквідовано близько 60 окупантів, в тому числі й командирський склад.
Ну, власне, по відео видно, що відбувалося якраз тренування штурмових груп. Вони намагалися відпрацювати злагодженість своїх дій. Ми злагодили все.
Нагадаємо, 20 лютого також було здійснено удар по ворожому полігону, але вже на Донеччині в населеному пункті Трудівське. Там загинуло щонайменше 67 російських військових. Український дрон вперше за 2 роки повномасштабного вторгнення збив безпілотник окупантів. Те, що нещодавно вважалось науковою фантастикою, тепер вперше зафіксовано на відео. Боротьба БПЛА у повітрі, тоді як їхні пілоти знаходяться на відстані від 10 до 50 кілометрів. Українські фахівці створили своєрідну парасольку ППО, щоб зупинити російські ударні безпілотники. Їх збивають не ракетами чи кулеметами, а швидкими дронами камікадзе. На відео російський БПЛА з розмахом крил 2 метри, вартістю понад 10 тисяч євро, який ніс вибухівку на позиції ЗСУ. Зустрів його український квадрокоптер вартістю 1000 євро. З другої спроби наш дрон знищив нападника. В окупованій Авдіївці росіяни цинічно розграбовують квартири українців. Так на відео можна побачити, як група загарбників виходить з одного під'їзду зруйнованого будинку та виносить пральну машину. А на іншому відео окупанти зайшли в одну з квартир місцевих та дивуються, як жили українці. Дивись, квартира така простора. Звичайно, окупантам це в новизну, якщо порівнювати з їхнім рівнем життя. Що казати, ці мародери навіть звичайне ліжко готові винести, бо, судячи з реакції, такого теж ніколи не бачили. Президент України Володимир Зеленський ухвалив рішення про зміни у складі ставки Верховного головнокомандувача. Відповідний указ опублікований на офіційному сайті президента. Так, у персональному складі ставки були затверджені начальник Генштабу Збройних сил України Анатолій Баргилевич та командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Павлюк. Натомість зі складу ставки вивели екс-командувача десантно-штурмових військ Максима Миргородського.
На сайті Кабміну зареєстрували петицію з вимогою продовжити виплату допомоги на проживання до кінця бойових дій усім внутрішньо переміщеним особам, основне місце реєстрації яких знаходиться на окупованих територіях, територіях активних та можливих бойових дій. У зверненні уточнили, що виплати частково підуть на покриття комунальних послуг та вартості оренди. Нині петицію підтримали понад 12 тисяч українців. Нагадаю, з 1 березня уряд скасує соцвиплати для великої кількості внутрішньо переміщених осіб. У наступні півроку отримуватиме допомогу від держави лише певна категорія переселенців. Президент України Володимир Зеленський подав до Ради законопроєкт про демобілізацію строковиків. Документ уже з'явився на сайті Верховної Ради України. У ньому зазначено, що військовослужбовці строкової служби, строк яких закінчився під час дії воєнного стану, та військову службу яких продовжено понад встановлені строки, звільняються з військової служби в запас у строки, визначені указом президента України. Народний депутат Олексій Гончаренко повідомляє, що законопроєкт можуть розглянути вже завтра. Іноземцям та особам без громадянства дозволили служити у Нацгвардії України. Президент Зеленський підписав відповідний указ. Укласти контракт зможуть лише особи, які законно перебувають на території України, без судимості і підходять за станом здоров'я. Для прийнятих на військову службу іноземців встановлюється випробувальний строк 2 місяці, а до лав Нацгвардії можуть вступити також жінки-іноземки. Російські війська можуть дійти до Києва та захопити місто під час поточної війни. Про це заявив колишній президент Росії, пропагандист, а за сумісництвом заступник голови Ради безпеки РФ Медведєв на зустрічі з російськими ЗМІ. Також він зазначив, що Росія не знищує українських полонених, ставиться до них гуманно, тому вони нібито активно здаються в полон.
Одесса, возвращайся домой. Мы заждались Одессу в Российской Федерации. Будет ли это Киев? Да, наверное. Это должен быть и Киев. Если не сейчас, то через какое-то время. По двум причинам. Киев – русский город, и оттуда исходит угроза существованию Российской Федерации. Интернациональная угроза, потому что хоть Киев и русский по своим корням город, он управляется интернациональной бригадой противников России во главе с Соединенными Штатами Америки.
На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7, також ми в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.